Відеоролик знятий для каналу Exist точка ua. Автомобіль Mercedes E двісті вісімдесят дві тисячі першого року, двигун два і вісім бензиновий. Зараз будемо міняти ущільнююче кільце теплообмінника. Кільце на Exist було замовлено фірми Ajusa, каталожний номер нуль одинадцять дев'яносто два дев'ятсот. Так, ось так воно виглядає. Ось наш теплообмінник. Тут стоїть це кільце. Зараз будемо його знімати. Так, ось такий ключик Торкс. І відкручуємо три болти. На жаль, почало слинити. Так. Так. Один є. Хомути кріплення патрубочків на антифриз. Так, так як в цьому випадку. Так, вийнявся теплообмінник. Ось так він виглядає. Треба все гарно повитирати перед тим, як встановлювати. Так. І ось де наше ущільнююче кільце. І дістаємо наше ущільнення. Ущільнення є твердим, не тримає свою першочергову форму. Зараз я вам покажу, як має бути. Так, якщо взяти повернути, воно повертається, воно м'яке. А те, що стояло, воно не повертається, воно тримається в зігнутому стані, тобто воно вже зношене. Зараз все протираємо і будемо встановлювати. Треба гарно все вичистити, щоб не було там ніяких окалинок від масла, тому що через них може погано обжатися і знову почати текти мастило.
Так, ну от все повитирали. Е, тепер встановлюємо нове ущільнююче кільце. Воно туди заходить плотненько, не так, як було старе. І до того ж воно майже на міліметр виступає, якщо видно. А старе кільце було настільки вдавлене і пересохше, що після зняття теплообмінника воно було в рівень з, при, з прилягаючою поверхнею. Так, ну і встановлюємо теплообмінник, прикручуємо, збираємо все в зворотному порядку. Заміна ущільнювача завершена.